одинадцятого січня відзначають Міжнародний день дякую, свято, що започаткували за ініціативи миротворчих спільнот. Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйон разів. Міжнародний день дякую покликаний нагадати людям про цінність хороших манер. Вперше вислів «дякую» зафіксували у словнику-розмальовнику ще багато-багато років тому. Цей день у багатьох країнах святкують з великим розмахом, проводячи ярмарки, влаштовують акції, конкурси і безліч інших розважальних заходів. одинадцятого січня в освітніх установах говорять про важливість дякувати близьким, розповідають про культурні традиції, етику, а також гарні манери. Крім того, у Всесвітній день дякую проводять благодійні акції, на яких збирають кошти для тих, хто їх потребує. Цього дня люди говорять один одному теплі слова та обмінюються листівками, висловлюючи свою ввічливість та подяку. У різних мовах це слово звучить по-різному. Але неважливо, на якій мові буде сказано це слово. Сказані від щирого серця будь-якою мовою, ці слова допомагають нам стати ближчими один до одного, передають енергію добра і світла від однієї людини до іншої. Скажи спасибі, адже це просто так. Скажи спасибі, адже це така дрібниця. Скажи спасибі, і світ стане світлішим. Скажи спасибі, скажи, скажи. Давайте, малята, говорити слово «дякую» частіше. До нових зустрічей!